На Івано-Франківщині під час виборчої кампанії правоохоронці працюють у посиленому режимі. На виборчих дільницях Коломийщини цілодобово забезпечуватимуть охорону близько двох сотень міліціонерів. Також у місцевому відділку створено спеціальний оперативний штаб. Він функціонуватиме цілодобово. Керівництво міліції звертається до місцевих мешканців із проханням дотримуватися вимог виборчого законодавства та сприяти органам внутрішніх справ у забезпеченні охорони громадського порядку. Із 14 жовтня 2015 року працівників Прикарпатської міліції перевели на посилений варіант несення служби. А від 15 жовтня правоохоронці вже забезпечують супровід бюлетенів із друкарень на виборчі комісії. Далі міліціонери будуть супроводжувати та охороняти виборчі бюлетені із територіальних виборчих комісій на дільничні. Цей процес розпочнеться після 20 жовтня. Потім, коли бюлетені привезуть, правоохоронці здійснюватимуть цілодобову охорону, а в день виборів забезпечуватимуть охорону громадського порядку під час виборчого процесу. Загалом на забезпечення охорони громадського порядку та охорони бюлетенів задіюється близько 1500 прикарпатських правоохоронців.
Допомогу в забезпеченні охорони громадського порядку працівникам міліції будуть надавати департамент надзвичайних ситуацій нашої області, близько 700 працівників. Також нам буде надавати допомогу факультет громадської безпеки Національного університету внутрішніх справ, а також фіскальна служба, працівники фіскальної служби. Окрім цього, зголосилися нам надати допомогу 960 членів громадських формувань.
Після виборів основне завдання міліціонерів – забезпечити супровід виборчої документації із дільничних виборчих комісій на територіальні, подальша їхня охорона аж до оприлюднення кінцевих результатів виборів.